Так, ну, судя по всему, мы уже в эфире. Друзья, всех приветствую. Это, можно сказать, экстренный стрим. С нами на связи правозащитник, правовед Андрей Карпович. Андрей Петрович, приветствую.
Доброго дня, шановне панство, доброго дня, Жане. Радий вітати.
Я, друзья, чуть-чуть вот просто дам такой короткий анонс, о чем будем говорить, то, что мне известно на данном этапе. Зная о том, насколько глубоко может Андрей Петрович копать в разных темах, я ему доверяю сразу же, можно сказать, не глядя. Вот. А говорить мы будем сегодня, я так понимаю, о предательстве или же о какой-то, знаете, вопиющей халатности. Но давайте все по порядку. Андрей Петрович, расскажите, введите нас в курс дела, что, что происходит и к чему пришли.
Ну, річ у тому, що, Жане, знаєте, швидше за все, що це, мабуть, буде вже така є підозра, як державна зрада. Тому що такі дії е, можуть чинятись виключно на користь е, ворога, не на користь е, України, не на користь громадян України. І річ сьогодні піде про командира першої бригади е, спеціального призначення імені Івана Богуна, полковника Олега Умінського. Саме буде йти річ про нього і про його брата. Щодо е, полковника Умінського, хочу вам сказати наступне. Ось нещодавно головним управлінням розвідки була проведена, можна сказати, така унікальна операція. Вони завербували на території Росії російський екіпаж гвинтокрила. І разом з гвинтокрилом цей екіпаж приземлився в певній території. Я не буду там уточнювати,
Звук пропал.
що, розумієте, що таке...
Да-да-да, все, все, был, была помеха по звуку. Я правильно понимаю, то есть завербовали целый экипаж вертолета и где-то его даже приземлили.
Да. Так, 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 Жанна. І саме цей гвинтокрил разом з екіпажем російським вони приземлились на території України. Притом я хочу зразу акцентувати увагу, що е, льотчики, льотчики – це не піхотинець, це не артилерист. Ну, я е, в плані інформації. Тобто льотчики, вони володіють набагато більшим об'ємом інформації з приводу розташування військ, стратегічного положення і так далі і подібне. І гуровці вели їх, вони вже приземлились, але гуровці попередили полковника Умінського, командира з першої бригади, не стріляти в жодному разі, не, не стріляти, ні дій, не вживати ніякі дії. Вони їх самі приймуть, все, люди завербовані переходять на нашу сторону. Чомусь полковник Умінський через командира розвідки цієї бригади, сорок сорок чотири, не пам'ятаю прізвище, видає наказ знищити льотчиків, знищити гвинтокрил. Це як? Зараз він намагається ухилитись від питань, деяких питань. Ну, знаєте, як, як хамелеон, то намагається втікти. Але крім того, цим ще не закінчується, Жанна. Річ у тому, що у полковника Умінського, Олега Умінського, є рідний брат, полковник Віталій Умінський, який є начальником служби логістики сил спеціальних ес ес о, Сили спеціальних операцій. Що таке е, Начальник логістики. Начальник логістики – це людина, яка відповідає за бронетехніку, за паливно-мастильні матеріали, продовольче забезпечення, харчове забезпечення. Його прихватили на можливому розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. По сумах. Зараз його відстороняють від посади. Розумієте? Тобто, ну це все ставленики Петра Олексійовича Порошенка. Я зразу кажу, я це кажу відверто, і якщо захочуть подавати на честь і гідність, нехай подають на мене. Це спростується аж до року. Але, крім того, що
Старая школа, старая школа Свинарчука, можно так сказать.
так, стара школа Свинарчука. Але ж, ну, якби розумієте, на цьому е, всі пригоди не закінчуються. Ну, я зразу трошки відволіку, що бригада на бригаді, першій бригаді окремо е, бригаді спеціального призначення гроші заробляє Пашинський Сергій безпосередньо, бо це його дітище бригада, він її створював для, для заробітку грошей. Але там є окремі батальйони, нардеп колишній.
Пашинский? Пашинский, как?
Так, ну ми ще попереду будемо там розповідати вам з вами схеми, як вони допомагають Віктору Федоровичу Януковичу заробляти під час війни, але це буде трохи далі. Це дійсно є факти, є такі, зараз витягуємо інформацію. Але я зараз трошки не про це. Але я просто хочу сьогодні розповісти, крім цього, що вже сказав, про те, як полковник Олег Умінський сприяє тому, що зриву контрнаступу українських військ окремих підрозділів, які знаходяться у складі бригади. Це військове у складі бригади, ці бригада, вона має назву військова частина А сорок сорок чотири. Я зараз не буду називати конкретно, якому підрозділу вони зривають наступ. Наступ. А, ну, то, що там зразу деякі шпигуни вони зразу догадаються, на якому напрямку це було. Але хочу сказати так, ось є певний підрозділ, певні підрозділи у складі цієї першої бригади, підрозділи бойові, які з перших днів на війні, вони відбивали під Києвом атаки, допомагали визволяти Київщину. Вони звільняли дуже багато населених пунктів, там і Херсонська, і Донецька область, і Харків, де тільки не звільняли, розумієте? І знаєте, от якось така тенденція пішла. Ось коли йде наказ, йде команда в контрнаступ, хлопці починають звільняти територію України. Вони починають реально нещадно знищувати ворога, і в цей час хлопцям не потрібно Б К, потрібно бойовий комплект. Потрібні патрони, потрібні гранати, потрібні е, заряди для Ер Пе Ге, потрібні джавеліни, потрібно все. Але от якимсь дивним чином, от, наприклад, я вам скажу, ось е, на початку липня, на початку липня цього місяця, е, ну, я не буду, у мене ось є документи перед собою, але не буду конкретно називати дати, щоб ворога не те саме. Е, на початку липня е, цим підрозділом проводились певні контрнаступальні дії, тобто звільнялись Україну.
І в той момент, коли в хлопців виникала негайна потреба в боєкомплекті, в патронах, гранатах, зарядах і так далі, чомусь відразу полковник Умінський моментально, майже через декілька годин після контрнаступу, посилав туди комісії для, для перевірки служби РАУ, це ракетно-артилерійська ну, служба. Посилав. Під час цієї перевірки неможливо по інструкціям не відвантажується взагалі ні на передову, нікуди не відвантажується боєкомплект. Тобто хлопці залишалися з вини Умінського, залишались без Б К, вони не могли проводити контрнаступальні дії. Крім того, те саме було по обороні. Коли на хлопців починала дійсно лавина тиснути танків, піхоти, вони не, їм не було чим оборонятись, тому що дивним чином, за вказівкою Умінського, моментально у цьому, у цьому підрозділі з'являлись перевіряючі, починали проводити перевірки, перевірки, і тобто блокувався вивіз боєприпасів. Також, так крім того, жарт, як було встановлено, я хочу зразу подякувати, висловити подяку дійсно начальнику, я навіть зараз скажу, начальнику Харківського зонального відділу В С П, тому що ці хлопці почали працювати. Вони почали працювати дійсно. Хочу висловити подяку. І ось знаєте, така тенденція, що, як з'ясувалось, ці перевірки навіть проводились на підставі сфальсифікованих документів. Реально фальсифікувались документи. Зараз я вам просто поясню. Є, наприклад, у нас такі там, ну, ОТУ, там може бути, ОСУ, це, наприклад, там, оперативне угрупування військ, там, чи ще щось, ну, такі короткі назви. Розумієте? І полковник Умінський е, посилався на, наприклад, на оперативне угрупування військ там Харків, да, що начебто вони видали наказ на перевірку цієї частини на підставі їх наказу. Але як згодом з'ясовувалося, оперативне угрупування військ не видавало ніякого наказу, таких наказів не існує в природі. І вони навіть не мали права проводити перевірку в цій частині, так як ця частина знаходиться геть в іншому напрямку, у другому підпорядкуванні. Тобто фальсифікував, фальсифікував відомості і на підставі сфальсифікованих відомостей віддавав накази на проведення перевірки. Крім цього, після цього, після цього е, е, вони починали проводити е, ну, якби службові, службові перевірки. Службові перевірки. Тобто на підставі сфальсифікованих документів починали притягувати офіцерів до відповідальності. До якої відповідальності? Притом за те, що вони самі зривали контрнаступ і зривали оборону, оборону від противника. А ви ж, наприклад, зрозумієте, да, от сто чоловік, там, я приклад, там сто чи двісті чи триста чоловік рота, у них немає Б К. Це фарш, це м'ясо. Тобто, хто може вчиняти такі дії?